Доріво Христі, щиро дякую всім вам ще раз, нехай Господь Бог благословить усіх вас. Що я вам хочу сказати на час посту? Зверніть увагу на молитву, щоб це не була просто молитва, так? Щоб це, щоб це була дійсно правдива розмова з Богом. Бо в часі посту є особливий стан, коли ми в особливий спосіб. Можемо для себе щось випросити. От зверніть увагу, сьогоднішня відправа, так? початок Вітаю Святих, двері, царські двері відкриваються дуже коротко, відкрилися і закрилися. І потім всі молитви перед, перед іконостасом, перед закчиненими дверима. Це символічно, бо час постучить. Це, це час покаяння. Спочатку коротко відкриті двері символізують те, що Адам і Єва жили в раю дуже коротко, ну, якщо порівняти так, з повністю, із історією спасіння. Були трохи в раю, двері були трохи відкриті, і потім закрилися. Вони були вигнані з раю. І потім ця молитва перед райськими дверима, перед царськими дверима символізує те, що людина прийшла до покаяння і просить Бога про помилування. Бо час посту це і час покаяння, час навернення. І, іменно стоячи перед зачиненими дверима, ми молимося за прощення гріхів. Тому нехай Господь Бог дасть вам дар молитви. Нехай дасть нам дар прощення. Бо прощення це є дар Божий, так як любов це є дар Божий. Хтось його прийняв і розвиває в собі. А хтось його не прийняв і не знає, що таке любити, не знає, де його взяти, він, він не розуміє, що таке любов. Любові нема, то, то все попридумували, то, то все дурне. Це той, хто стратив дар любові. Дар прощення це дар Божий. Біць, як, ми, як Господь Бог вчить нас в молитві очі наш і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, тобто дар прощення, це не так просто, бо прощення зверніть увагу. Людина. Вона в будь-якому варіанті тягнеться до справедливості. Вона хоче, щоб все було почесно, а Господь Бог нас вчить прощати. Це нечесно. По великим рахунку. Бо Бог каже, будьте мудрими, будьте вище цього всього, зробіть крок ви, ви станьте причиною спасіння. Дивіться, Ісус Христос, Він прийшов нас відкупити. І Він терпить так, як грішник. Його судять, так як злочинця. Він несе Хрест як самий злочинець, яких тоді розпинали на хресті. Це був самий найбільші злочинці в наших розуміннях по сьогоднішніх мірках, рецедвисті розумієте. Який вовше людяності нема ніякої. І то в нас нема смертної кари, у нас є пожиттєве ув'язнення. І Христос, висечи на Христі, що Він каже, що Він каже до Отця Небесного? Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Прощення це великий дар, який нас уподібнює до Бога. Бо коли ми станемо перед Богом, повірте мені, ви не будете просити справедливості, ви будете просити милосердя. Милосердя. Щоб Бог був милосердний і простив нам провини наші. Бо по справедливості ми всі будемо засуджені. І хто буде мати участь у прощенні то хоча б раз у житті простив, хоч навіть було б ліпше, щоб простив той кривдник, але ні, зробіть крок і кажіть, добре, я прощаю. Лише заради того, щоб цей конфлікт уладнати. Бо ти не чужа мені людина. І зверніть увагу, що конфлікти, як правило, ніколи не зачинаються між чужими людьми. Ті, що між чужими. Вони дуже короткочасні, посварився, поки дійшов додому, ти забув. А між рідними, коли ламаються родинні відносини, коли брат з братом не говорить, брат з сестрою не говорить, сестра з сестрою не говорить, коли діти обіджені на маму, мама не хоче бачити дітей. Ох, як би тут бракувало би. До того к малесеньку крапельку прощення, щоб хоч хтось простив. Бо прощення це і велика сила. І знаєте, всі гріхи, які ми в своєму житті робимо, це свого роду такий інфекція, це яд, який нас доїдає. І противоядія це є прощення, небажання справедливості. А я готовий стати анцем Божим, взяти на себе гріх, взяти, щоб гріх на мені закінчився, щоб дія гріха далі не йшла, я стаю останнім, останньою точкою, доки дії гріх. Все, після мене він не діє. Чому? Бо я прощаю. Я прощаю. І здобути такий стан так просто неможливо. Тільки через молитву. Молитва як розмова з Богом. І коли навчимося молитися, так як Бог нас навчив, зверніть увагу, як Христос молиться, Він лишає учнів, відходить, каже пише святий Євангелець, відійшов так, як кинути каменем. Ну, так знаєте, щоб навіть не чути було, що вони там говорять, відійшов так далі і молився на самоті. Навчиться зробити собі ситуацію, щоб помолитися на самоті. Навчиться прощати. Прощення звільняє нас від всяких отих хитрощів диявольських, які нас якими, такими чи іншими способами прив'язують до, до, до тих контрактів диявольських, так? що ти пообіцяв, що став, там, що зробив, якусь дурницю і так далі. А коли ти прощаєш, ти постійно п'єш антидот, противодять, що з цей дух, і його вплив, і його наслідки не діють на тебе. Ви кажете, що маєте хвороби. Ви кажете, що не може, лікарі не можуть справитися з якимись там вашими хворобами. Простіть. Простіть всі ваші образи. Згадайте, що ви там таке носите вже і скільки років, що ніяк не можете простити. Я знаю одну дуже близьку і дорогу мені людину, яка любила так казати, не прощу, поки вжити буду. Подумайте, маєте час. Час і посту особливо. Боже, ти милосердний до мене, ти мені. Прощаєш, я хочу від тебе навчитися, дай мені дару прощення. Це великий дар. Це не так просто, коли людина, яка постійно ціле життя прагнула справедливости, і тут вона мусить переступити через себе, через всю свою порядність свого життя, і сказати: я прощаю тебе. А це великий дар і велика сила. Тому оце на сьогодні нам таке розваження, роздумування і така духовна практика. Моліться, щоб Бог дав нам дару прощення.